Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Залужний намагається у Лондоні виправити наслідки зеленої дипломатії, як і у США, де новий президент Трампа. Відносини України з Британією погіршилися з того часу, як до влади в липні 24-го року прийшов лейбористський уряд на чолі з прем'єр-міністром Кіром Стармером. У Києві скаржаться на Лондон не передає для боротьби з вторгненням Росії далекобійні ракети Storm Shadow, навіть для їх використання лише на території України. Про це повідомило видання The Guardian з посиланням на чиновників Офісу президента України. Стармер досі не відвідав Україну через 4 місяці після вступу на посаду. У Києві кажуть, що поїздка буде марною, якщо він не зобов'язується поповнити запаси України Storm Shadow. Йому немає сенсу приїжджати як туристу, заявив один із високопоставлених представників Офісу президента. Україна все більше незадоволена Лондоном у той час, як російські війська мають просування на фронті, а перемога Дональда Трампа на виборах президента США викликала побоювання, що Вашингтон може зупинити або сповільнити військову допомогу Україні. Основна претензія України до Британії полягає в тому, що вона не поставила жодних додаткових ракет зі своїх резервів Storm Shadow навіть для використання їх по цілях в Криму та на інших українських територіях, окупованих Росією у 2014 році. Цього не відбувається. Стармер не дає нам далекобійної зброї. Це ситуація не та, що була, коли Ріші Сунака був прем'єр-міністром. А відносини погіршилися, сказав чиновник Офісу президента. За його словами, Стармер вже кілька разів відкладав візити до України. Ми обговорюємо з серпня можливі візити Стармера. Різні дати призначалися і скасовувалися. Стармер кілька разів відкликав. Немає сенсу в його приїзді як туристу. На даний момент він не готовий ухвалювати необхідні рішення, сказало джерело журналістів. Також журналісти пишуть, що Зеленський неодноразово закликав Велику Британію зняти обмеження на використання Storm Shadow проти військових об'єктів у глибині Росії. Вважалося, що Даунінг-стріт прихильно сприйняла це прохання, але не скасувала заборону через тиск з боку адміністрації Байдена. Як повідомляє OBOZ.UA, п'ять колишніх мерів, міністрів оборони Британії звернулися до прем'єра Кіра Стармера із закликом дозволити Україні удари далекобійними ракетами Storm Shadow по цілях в Росії без згоди на це США. Вони підкреслили, що зволікання лише підбадьорить російського диктатора Путіна. У той же час завдяки Залужному в Україну їде понад 147 контейнерів з Британії із новою системою ППО для України акустичною. Міністр підписав експериментальна зброя на захист українського неба. Сотні бортів доставляють специфічне обладнання, все в повній таємничості. Як зазначає експерт, розширення акустичної мережі та комбіноване використання з іншими засобами детекції робить атаки на таку систему безглуздими. Україні потрібно використовувати спеціальну систему акустичної детекції для поліпшення захисту енергетичних об'єктів від ударів росіян. Таку думку висловив автор Мілтек розробок і голова наглядової ради Октава Капітал Олександр Кардаков. За його словами, російські шахеди 131, Ці ракети можуть бути більш ефективно збиті за допомогою використання спеціалізованої системи акустичної детекції. Вона дає змогу виявити і обачливо стежити за загрозами на посередній і близькій відстані, надаючи інформацію ППО про потенційні цілі. Ця ідея не нова і вже використовується для охорони периметрів об'єктів за кордоном. Для ефективного покриття всієї території України було б необхідно близько 20-25 тисяч акустичних датчиків. Ці системи здатні детектувати наземні та повітряні об'єкти на малих висотах і визначити їхні траєкторії. Вони також є пасивними і можуть опрацьовувати протягом усього дня, пояснив Олександр Кардаков. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.